Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні пропоную вам святковий рецепт запеченого м'яса. Беремо свинячий окіст вагою один кілограм триста п'ятдесят грамів. Обробляємо його відповідним чином. Робимо у шматкові декілька отворів за допомогою ножа. Фаршируємо їх шматочками чеснику. Окіст поки що відкладаємо вбік, а зараз будемо робити соус. Для цього у окрему миску всипаємо одну чайну ложку солі, пів чайної ложки чорного меленого перцю, чайну ложку куркуми, пів чайної ложки сухого чеснику, чайну ложку гірчиці, три столових ложки рослинної олії, у мене оливкова, одну чайну ложку меду і все гарно розмішуємо.